Нам важливо мати організовану фракцію в парламенті українських націоналістів. Бо тоді не буде неперсонального голосування, тоді не буде кнопкодавства, тоді мова в парламенті буде українська, та як і це має бути в будь-якій цивілізованій європейській державі. Тоді не буде тушок і зрадників, які будуть перебігати з фракції у фракцію. Тоді буде дисципліна. Будуть ходити, бо вони дивляться, що свобода ходить на роботу, не прогулює. І вони будуть вимушені це робити. Вони будуть вимушені стовідсотково голосувати, як голосувала в минулому скликанні «Свобода». І тому нам треба боротися ще за це. От в ті останні дні використати максимум наших зусиль, використати максимум наших вмінь, юристів, агітаторів, організаторів, всіх тих, які знають, що свободу намагаються злити через особистісні інтереси ділки тут в Україні і агентура Москви путінської, яка є дуже зацікавлена в тому, щоб в парламенті не було сильної, організованої націоналістичної фракції. Ще раз хочу звернутися до всіх. Я не хочу в очах нікого бачити розпачу чи розчарування. Я не хочу бачити, щоби будь-хто опускав руки і вважав, що все є втрачено. Товариство, все тільки починається. Ми тільки зуміли запалити багаття національної революції. І воно ще розгориться. І розгориться так, що Україна таки буде справді національною державою, де українець буде господарем на своїй землі. Повірте, роботи нам є дуже і дуже багато. І ми повинні використати ту відповідальність, яка зараз Господом Богом накладена на нас, на націоналістів, на свободівців. Відповідальність, яку так очікує сьогодні вирішення український народ і українське суспільство. Не розчаровуватися, боротися до кінця, вимагати перерахунку, вимагати позитивного рішення суду і йти вперед до перемоги. Бо саме так ми зможемо досягнути нашої української звитяги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!